Богдан був звичайним студентом, але з початку повномасштабного вторгнення його життя змінилось. Разом з IT Army of Ukraine хлопець виснажував економіку країни-агресора.
Вони дають список цілей. Ми просто запускаємо їх програмне забезпечення і проходять DDoS-атаки там на сервери банків, сайтів різних і так далі. Я для цього навіть зібрав ще один комп'ютер, щоб ще було краще це робити.
З 2018 року юнак зібрав команду ентузіастів та почав організовувати ігрові заходи.
Початком повномасштабної війни ми перейшли на благодійні заходи. В основному благодійні у нас турніри – це з ігрових дисциплін Dota 2 та CSGO, це онлайн-турніри. Ми збираємо якийсь внесок з гравців і передаємо внесок на благодійні потреби.
Про самі івенти розповів один з організаторів.
Chill Cup – це де ми граємо в різноманітні файтинги, де можуть люди, навіть ті, які взагалі нічого не знають про файтинги, про геймінг-культуру, прийти, їм порозповідають, їх навчать, і вони зможуть взяти участь у турнірі або просто пограти на звичайних ретро-консолях, долучитися до старої ігрової історії, пограти в настільні ігри, які ми теж тут організовуємо.
Вже було втілено 7 турнірів з кіберспорту. В кожному турнірі було обрано своїх переможців.